Так, а там Андрійко. Такий гарний майданчик, новенький, такий класний. Тільки всього тут різних атракціонів.
Він справжній!
Просто безліч.
Він справжній!
Справжній?
Ти справжній?
Ти справжній? Так, ти справжній.
Він!
Ведмідь? А, да, ведмідь тут такий.
Він справжній, мамо!
Чудовий.
Він справжній!
Да, так, справжній. А ще там, от, Ярік, дивись, там ще такий лісовик. Ти бачиш? Там лісовик. Он, дивись, дивись, лісовик, бачиш?
Відео, так?
Ні, ще є в мене відео. Я хочу піти лісовика зняти. Такий лісовик. Ну, дуже цікавий майданчик, ще й біля гори такої високої. Біля гори.